Привіт! Сьогодні хочу поділитися таким своїм відгуком. Працювали ми гарно з гідродермабразією. Це є водневий пілінг, який насичує шкіру кислотами. Проводили ще таку кріомезотерапію повітряну, насичували гарно шкіру гіалуроновою кислотою. Після цього робили вугільну альгінатну маску, яка офігенно забирає чорні цятки. Дівчинка вийшла дуже задоволена, навіть від вже хай другої процедури вона відчула дуже гарний красивий ефект обличчя Glow Peel. Тому зважайте на це, приходьте. Все ж таки зима – це сезон для пілінгів, сезон для відновлення. Дуже класна реабілітація зимою, тому що шкіра все ж таки любить холод. В спеку не дуже рекомендую робити якісь агресивні пілінги, хоча апарат Zemist Eusante, він дуже класно буде і зимою, тому що він гарно все охолоджує. Все ж таки оця насадка, оця кріомезотерапія, яка насичує шкіру гіалуронкою, бомба. І, власне, ми ще використовували сироватки на основі саліцилової та молочної кислоти. А ще хотіла вам показати і наголосити, от я вже розпакувала. Вчора ще е, косметика Нюша, дивіться, вона представлена абсолютно всіма позиціями, які є. Пробники шампунів ми вам дамо. Тут є багато чого, тут навіть є така професійна система домашнього відновлення, але я ще раз наголошую, що це потрібно тоді проконсультуватися зі своїм майстром-перукарем або дуже ретельно проконсультуватися теж зі мною. Хто хоче замість тоналки, дівчата, бомба, бомба ракета, перекриває все. Кушони, найкращі кушони на ринку. Хто любить, власне, з кушонів. Під очі, ретинол актив має бути, хто проти старіння бореться. Офігенні маски, які закривають багато потреб, особливо після різних процедур. Інститутом супербіотик, зима, вау, супер. Сироватка з вітаміном С. Дівчата, використовуємо, тому що активи нам потрібні в нашій щоденній рутині. І ще хотіла сказати, що ну, такий маленький трошки асортимент, власне, Брададерму, але це активи. Це італійська професійна косметика, дуже гарно вона діє. Тому go, go записуватися до мене і бути всім гарними і красивими.